Хочете дізнатися, як цей заклад перевершує всі очікування? Тоді обов'язково слідкуйте за всім відеорядом, а особливо за тим моментом, коли я нарешті буду куштувати те, що ми замовили. Інтер'єр всім досить таки знайомий, тому що заклад вже працює багато років в нашому місті. Хоча, мені здається, дівчатам вдалося його по-справжньому реанімувати. Отже, переходимо до головної страви, а це була піца.
М. Дуже смачно, дуже соковито, дуже по-м'ясному. Так, тепер хочу ще цю сирну.
Бомба.
Кайф.
Прям сирна. Вершкова така.
Ми взяли комбінацію сирна з м'ясною. Це просто ідеально.
Половина з половиною.
Да, половинка на половинку.
Ні, половина з половиною.
Няма-няма.
Меню закладу сповнене українських страв, а також я називаю їхню піцу – це подих Італії. Ну а стосовно локації, це всім відома корчма. Цей день було досить вітряно, тому ми знаходилися в головному приміщенні в підвалі. Що тут скажеш, було безпечно, а головне смачно.